Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в нашому яблуневому садочку. І нам треба трошки буде попрацювати. Позбирати упавші яблука, викосить бур'яни, одним словом, навести порядок. В саду у нас молоді яблуні. В цьому році дуже багато вродило яблук, що аж гілля гнуться. Багато яблук опадає. Я назбирав двоє відер. І ці яблука ми сьогодні переробимо на яблучний сік.
Зараз ці яблука помиємо, переберемо, очистимо, де гнилі, де погані, повикидаємо. І потім будемо перепускати через соковижималку. Зараз гарно яблука помиємо, переберемо, бо дуже багато є припорчених, які викинемо, які обріжемо. І будемо перепускати на яблучний сік. Перерізаємо яблука так напополам, хвостики видаляємо, зернятка оставляємо. Отак. Ось у нас таке, як пригнивше яблуко. Ми його беремо, ось воно припорчене. Оце так виділяємо, викидаємо. Оце все погане. А гарне, хороше. Будемо оставляти. Перебрали яблука, ось так вони виглядять. І будемо зараз їх ізмільчати через соковижималку. Подрібнили яблука. Тут е, яблук відро подрібнених. І зараз зальємо кип'яченою водою. Тож зальємо на відро подрібнених яблук десять літрів кип'яченої води. І дамо їм настоятися дванадцять годин. Заливаємо кип'яченою водою. Отак, залили і накриваємо кришкою. І так хай воно стоїть дванадцять годин. А завтра буде друга частина. На вулиці спека, і лабрік в тіньочку віддихає.
Який чудовий момент! Після довгих років кактус нарешті зацвів. Ця яскрава подія наповнює душу радістю та надією. Кажуть, що коли кактус цвіте, це означає щось хороше, як ось, наприклад, можливість завершення війни. Нехай цей красивий цвіт стане символом надії та нового початку. Бажаємо всім нам скорішого миру та спокою. Пройшло дванадцять годин. Дивимося. Наш сік настоявся. І будемо його зараз проціджувати. Оце скільки у нас вийшло соку. Зараз ми його поставимо на газ, накриємо кришкою і будемо доводити його до кипі... до кипіння. Закипів наш сік. Добавляємо до його ще цукор і прокип'ятимо ще хвилин з п'ять. Ось перемішаємо гарно. І потім, як воно прокипить п'ять хвилин, будемо розливати по банках. Сік прокипів і будемо розливати ось по таких бутилках. Ось такого він у нас кольору виходить. І закриваємо.
Ось скільки у нас вийшло. Отак виглядить наш сік. Дякую всіх за перегляд і до нових зустрічей!